Недільна проповідь в винному відділі? Чого ні? Гляньте на це все дорогуще вино, що стоїть за мною. Стільки приблизно вина Ісус перемінив в Кані Галілейській. Бо, так як ми знаємо, було приблизно шість посудин великих з водою, з посудини для очищення, які слуги принесли повних для Ісуса. Кожна з тих посудин мала біля сто-триста літрів, так приблизно. І неважким обраховуванням можна сказати, що е, там на наступний день весілля, коли вино закінчувалося, Ісус перемінив від шістсот до тисячі вісімсот літрів. Дуже, дуже, дуже багато він, вина. І тим більше староста сказав, що це було дуже добре вино. Ісус на початок е, пригоди учнів, перша подія, на, як, е, на яку запрошує своїх учнів, це є весілля, де його учні, яких тільки-но покликав, приходять з ним тішитися, танцювати, радіти і користуватися е, разом з ним цією всією радістю, цією всі, всім, що їх оточувало. Ця святкова учта, яку вони переживали, була просто неймовірна. І тим більше Ісус ще її підсилює. Чого так? Бо інколи для тих, які або починають дорогу з Ісусом, або які вже довго йдуть в дорозі з Ісусом, може здаватися, що їхнє життя стає трохи як вода. Я тут переглядав в магазині і знайшов пляшку води, якась вода Розана, вода з магнієм, яка коштувала біля п'ятдесяти центів. А біля мене стоїть пляшка з дорогущим вином дев'яносто шість євро. Якби його, якби воно впало, то мені би було дуже тяжко розплатитися. Я не знаю, чи коли-небудь я таке вино попробую. Може, дай Боже. Абсолютно велика різниця між цією водою і цим дорогущим вином. І інколи нам здається, що наше життя виглядає трохи як та вода. Дешева, проста, звичайна, нічого особливого. Але Ісус, який нас запрошує постійно до свого Божого Царства, хоче нам показувати, що Він в наше життя впроваджує смак, щоб ми були смачні і вартісні, як то дорогуще вино. І то не тільки одна пляшка, а прям півтора, півтора тисячі літрів. Дуже вартісні. Таким чином Він показує, що готовий для нас аж стільки посвятити. Готовий нам показувати нашу вартість постійно.
Е, і в книзі І- І- Ісаї з першого читання ми бачимо, що Ісус каже, що ми, кожен з нас, є як діамант в короні Бога. Ми як корона, е, яку Бог готує, е, і яку Бог хоче вдівати. Тобто щось най-най-найцінніше. Щось, що треба тримати в сейфі, що, щось, що треба ховати від злодіїв. Він це каже про тебе, наскільки ти вартісний. Тобі може здаватися, що твоє життя стає нудне, стає таке ніяке, трохи як вода, яку маєш постійно. Але Ісус показує в цій Євангелії, що Він запрошує тебе постійно, як свого учня, до життя, яке є постійним весіллям, де ти можеш відкривати радість разом з Ним, де ти можеш смакувати кожен день і насолоджуватися тим днем, бачити його вартість. Таку вартість тобі допоможе побачити Святий Дух. В сьогоднішньому другому читанні ми бачимо, що Святий Дух приносить дуже багато плодів кожному. Щоб більше дізнатися, треба прочитати саме друге читання. І там побачиш, наскільки великий дар Бог для тебе приготував. А поки до зустрічі, маю надію, за тиждень.